Нові конструкції гідрокостюмів забезпечують додатковий захист від укусів акул. Еволюція захисту, як нові гідрокостюми змінюють правила океану. Океан завжди був місцем подвійності. Його краса заворожує, а можливості для досліджень і пригод здаються нескінченними. Але в той же час є і прихована потенційна небезпека – напад акули. Незважаючи на те, що ймовірність зіткнення з хижаком вкрай мала, сама думка про зустріч з ним у багатьох викликає страх і тривогу. Традиційно захист від акул зводився до навчання правилам поведінки в місцях їх проживання, використання електростатичних відлякувачів, в крайньому випадку, надії на удачу. Але тепер, завдяки новим технологіям, серфери, дайвери та всі, хто проводить час в океані, мають новий рівень захисту – гідрокостюми, стійкі до укусів акул. Як людина, яка багато років вивчала морське життя та проводила незліченну кількість годин в океані, я завжди поважала акул. Вони є вершиною еволюції, неймовірно ефективними хижаками, які відіграють важливу роль у підтримці балансу морської екосистеми. Однак розуміння їхньої сили та потенційної небезпеки завжди змушувало мене замислюватися, як ми можемо забезпечити безпеку людей, які проводять час у своїх місцях проживання, не порушуючи природний порядок речей. Від кольчуги до нанотехнологій – шлях до ефективного захисту. Традиційні методи захисту від акул, такі як використання кольчуг, були ефективними, але громісткими та незручними. Вони серйозно обмежують рухливість і задоволення від перебування у воді. Електростатичні відлякувачі хоч і перспективні, але не завжди надійні і можуть бути неефективними проти великих і агресивних особин. Нові стійкі до укусів гідрокостюми є значним кроком вперед. Вони поєднують передові матеріали та технологію для забезпечення максимального захисту з мінімальним компромісом щодо функціональності. Використання кевлару, поліетиленових нановолокон і навіть інтегрованих секцій кольчуги в стандартний неопреновий гідрокостюм є інноваційним підходом до вирішення проблеми безпеки в океані. Науковий підхід до тестування, реалістичні сценарії та об'єктивні результати. Мене вразив науковий підхід дослідників університету Фліндерса. Заманювання білих і тигрових акул за допомогою кульок із приманкою та заміна приманки або на стійкий до укусів матеріал, або на традиційний гідрокостюм – чудовий спосіб отримати об'єктивні дані про ефективність різних конструкцій. Результати, отримані в результаті цих тестів, говорять самі за себе: стійкі до укусів матеріали практично виключили можливість серйозних пошкоджень, тоді як стандартні неопренові костюми мали глибокі сліди від проколів.
Різниця була очевидною: замість глибоких ран стійкі до укусів матеріали залишали лише неглибокі поглиблення, більше схожі на відбитки зубів домашніх тварин. Чому це важливо? Запобігання смертельній крововтраті. Важливо розуміти, що основною причиною смерті при нападі акули є не розтрощення тканин, а крововтрата. Нові стійкі до укусів гідрокостюми можуть запобігти саме цьому, зменшити ризик серйозної кровотечі та дати людині шанс вижити. Особливо це стосується тих, хто займається екстремальними видами спорту, такими як серфінг і дайвінг, де ризик зіткнутися з акулою вищий. Стійкий до укусів гідрокостюм може бути життєво важливою частиною спорядження для цих людей. Обмеження та перспективи, комплексний підхід до безпеки. Однак варто зазначити, що нові гідрокостюми не є панацеєю. Як справедливо зазначає Чарлі Х'юванірс, вони не можуть запобігти роздавленню тканин і не гарантують абсолютної безпеки. Безпека в океані – це комплексний підхід, який включає освіту, технології та запобіжні заходи. Стійкий до укусів гідрокостюм слід розглядати як частину цієї системи. У майбутньому я бачу великі перспективи розвитку технологій захисту від акул. Можливо, в майбутньому з'являться гідрокостюми з вбудованими датчиками, які будуть стежити за поведінкою акул і попереджати про потенційну небезпеку. Або з'являться нові матеріали, які будуть ще стійкішими до укусів і при цьому будуть легкими та зручними у використанні. Особистий досвід і рекомендації, що я рекомендую тим, хто проводить час в океані. Я сам неодноразово стикався з акулами в їх природному середовищі існування. Одного разу, перебуваючи на борту в Тихому океані, я зіткнувся віч-на-віч з великою білою акулою. Це був незабутній досвід, який назавжди змінив мої стосунки з океаном. Після цього випадку я став приділяти ще більше уваги питанням безпеки. Я завжди ретельно досліджую потенційні небезпеки в районі, де планую пірнати, і завжди вживаю всіх необхідних запобіжних заходів. Якщо ви плануєте проводити багато часу в океані, я б заохотив вас розглянути можливість інвестування в гідрокостюм із захистом від укусів. Можливо, це не найдешевша покупка, але вона може врятувати вам життя. Висновок: нова ера океанічної безпеки. Нові гідрокостюми, стійкі до укусів акул, є великим кроком вперед у забезпеченні безпеки людей в океані. Вони поєднують передові технології та науку для забезпечення максимального захисту з мінімальним компромісом для функціональності. Хоча вони не є панацеєю, вони можуть значно знизити ризик серйозних травм і втрати крові під час нападу акули. У поєднанні з іншими заходами безпеки вони можуть допомогти створити безпечніше та комфортніше середовище для всіх, хто любить океан.
Ера безпеки океану тільки починається, і я впевнений, що майбутнє принесе ще більше інноваційних рішень, які допоможуть нам насолоджуватися красою та можливостями океану, не боячись його потенційних небезпек.